Століття Якова Лиса, Сповідь Жадана, Крадійка книг Зузака та У війни не жіноче обличчя Алексієвич – найпопулярніші книги січня серед ужгородців. Кобзар Шевченка теж у десятці продажу, здебільшого його беруть як символічний подарунок. Гості краю полюбляють книги про історію Закарпаття. Купують також психологічні та філософські книги закордонних авторів, проте через їхню вартість покупців небагато. Новинки у твердій обкладинці коштують від сотні гривень, а невеликого формату у м'якій палітурці – близько шістдесяти.
Я читаю тільки друковане. Я записана в нашу обласну бібліотеку імені Поташнюка.
Менше, тому що є фінансова скрута зараз. Я люблю фантастику, історику, і, і історичні люблю.
Я купую так, як купувала, тому що на книгах я ніколи не економлю. З українських улюблений Шкляр, Кокотюха, в захопленні від Ліни Костенко, звісно, і, і, і недавно вийшла книжка Максима Допешка, яка мені теж дуже подобається.
Люблю Дейла Карнегі, Роберта Кіосакі, я люблю Брайана Трейсі читати.
Дітям купувала на подарунки якісь цікаві такі розвиваючі книжки. Але дару, ну, собі не, не купувала, читала чи скачувала з інтернету.